Доброго вечора. Сьогодні п'ятнадцяте серпня, понеділок. У студії для вас працює Анастасія Мусатенко. Вітаю і коротко про події цього дня. Сходили по хліб. В Кіровограді грабіжників спіймали на гарячому. Останній дзвоник. Стала відома кількість шкіл, які закриють цього року в області. Футбольне поле власноруч. В Кіровограді відкрили ще один спортивний майданчик. І далі більше про це й не тільки. Застряг серед булочок. У Кіровограді крадій невдаха застряг у решітці кіоска, який хотів пограбувати. Під нецензурну лайку бідолахи його визволяли ем ен есники. До чергової частини Ленінського відділу міліції близько першої години ночі надійшло повідомлення. Двоє невідомих намагалися проникнути в кіоск хлібобулочних виробів по вулиці Полтавській. На місце пригоди прибула слідчо-оперативна група. Тепер горе злодію, що застряг у решітці, світить від трьох до шести років позбавлення волі.
Мой друг пошел в магазин куплять пиво. Я смотрю, хлеб, хлебный ларек стоит. В связи с этим, как я хотел есть, думаю, решил залезть в хлебный ларек, потому что и дома продуктов не было. Ну, з- начал туда залазить, застрял.
Силами М Ч С дана особа була звільнена, після чого дані особи були доставлені в Ленінський відділ міліції для дачі пояснення з даного приводу. На даний час вирішується питання про порушення кримінальної справи з цього приводу.
Посада за школу. Якщо ремонт у Перчунівській школі Добровеличківського району не завершать у заплановані строки, дехто з чиновників залишиться без посади. Про це заявив під час апаратної наради голова облдержадміністрації Сергій Ларін. Окрім підготовки шкіл до навчального року, обговорювали на нараді і низку інших питань. Детальніше в сюжеті Наталки Сарафанової.
Розпочав нараду голова облдержадміністрації з проблемних питань. Перше з них – недостатня робота у сфері будівництва житла в області.
Післязавтра Кабмін. З цього приводу, так? Тобто ми в лідерах. Я, що я буду дивитися? Я нічого мені говорити. Тільки що сказати, що ми повністю провалили програму житла.
Далі підготовка закладів освіти до навчального року. першого вересня до шкіл Кіровоградщини підуть навчатися майже дев'яносто шість тисяч учнів. Це на сімсот більше, ніж торік. Незважаючи на це, кількість закладів освіти в області в порівнянні з попереднім роком скоротилася.
У зв'язку з низькою наповненістю окремих загальноосвітніх шкіл учнями до першого вересня дві тисячі одинадцятого року передбачається, я підкреслюю слово «прогнозовано», прогнозовано закриття чотирьох шкіл і призупинення роботи дванадцяти шкіл.
Не вкладаються в терміни із завершенням ремонту в Першунівській школі, що у Добровеличківському районі. За словами першого заступника губернатора Андрія Ніколаєнка, завершити ремонт до двадцять восьмого серпня
К этому объекту возвращались. Сколько раз я спрашивал?
Які, які школи, які класи?
невідомо чи вдасться.
Теоретически, если там не будут кардинально изменены подходы и количество людей, не двадцать шесть, там пятьдесят человек должно одновременно работать. План-график работ нормально не составлен. Как они могут совмещать те работы, которые там остались, тоже непонятно.
Наостанок приємна новина. Сергій Ларін розповів, що адміністрація президента запросила кіровоградських майдансерів на День Незалежності до столиці.
Святковий концерт буде двадцять четвертого на День Незалежності, і наші майдансери будуть супроводжувати всіх артистів під час всіх номерів, там, цілий день до, до пізнього вечора.
Наталія Сарафанова, Анатолій Басистий.
Зараз скажіть, якщо ми їх отримали, скільки в нас ще залишиться потреб?
День за днем.
У суботу, тринадцятого серпня, помер колишній міський голова Олександрії Олексій Омелянович Скічко. Його двічі обирали на посаду мера у тисяча дев'ятсот дев'яностому та дві тисячі шостому році. Головою Олександрії він був до листопада дві тисячі десятого року. Візит на захід. Чергове засідання Координаційна рада з питань місцевого самоврядування провела у селищі міського типу Побузьке Голованівського району. Що обговорювали, розповість Ольга Склярук.
Спочатку учасники засідання обговорюють стан автодоріг та розвиток придорожньої інфраструктури у рамках підготовки до Євро двадцять дванадцять. Роботою дорожників місцеві чиновники незадоволені.
Коли ви повернете з е, київської траси і проїдете всю цю дорогу до е, кордону з Первомайською, з Первомайським районом Миколаївської області, ви не знайдете ні одного громадської вбиральні, туалета. Такого поняття нема. У нас є ліс, у нас є кукурудза, у нас є сонячники. Отуди ми ховаємося, туди ходять.
Коли зараз прийде Євро дві тисячі дванадцять, ми не можемо нашого іноземця, який вже наш гість, сказати, що їдь дорогою оцю. Він подивиться на карту, а ще на карту не дивиться, а вже по спутнику. Він буде їхати туди, куди він бажає. І він побачить нашу глибинку, побачить нашу Кіровоградщину. І тому ми повинні до Євро дві тисячі дванадцять в рамках підготувати перспективні інноваційні площадки інфраструктури для розвитку придорожнього комплексу.
Знову повернулися до якості доріг вже під час обговорення питання підготовки до нового навчального року.
Маршрути, Микола Михайлович, розроблені всіми управліннями освіти, давно розроблені і затверджені щодо підвозу дітей до опорних шкіл.
Але дійсно вони не узгоджені з автодором. Це, це серйозна проблема, яка сьогодні є.
Далі обговорювали створення комунальних підприємств на селі. Цим мають займатися органи місцевого самоврядування. Розпочинатимуть із моніторингу житлово-комунального господарства у сільській місцевості.
Ми дуже багато говоримо про реформування житлово-комунального господарства, але воно в нас зависає на рівні О С Б Б, на рівні міста і, можливо, містечка. А до реформування житлово-комунального господарства в селі ми ще не приступали.
По завершенню засідання учасники координаційної ради ознайомились із соціальною інфраструктурою селища та відвідали Побузький феронікловий комбінат. Оля Склярюк, Роман Сташенко. День за днем.
У Кіровограді запрацює експоцентр. Першою там відкриється виставка, присвячена двадцятій річниці незалежності України. Триватиме вона з шістнадцятого по дев'ятнадцяте серпня. Про це на сьогоднішній прес-конференції повідомила начальник головного управління економіки О Д А Ніна Рахуба. Говорили і про економічні показники області, поліпшились справи у сільському господарстві та промисловості, зазначає Ніна Рахуба. Зросла середньомісячна заробітна плата. Останні півроку вона ледь сягала двох тисяч гривень, а у липні піднялась до двох тисяч ста сімдесяти гривень.
Реальна заробітна плата теж з урахуванням індексу інфляції зросла на шість цілих одна десята відсотка, причому вона зростання реальної заробітної плати перевищує індекс споживчих цін. Реальна заробітна плата на шість цілих одна десята відсотка, індекс споживчих цін на п'ять цілих дві десятих відсотка. Тобто населення певною мірою захищене.
У Кіровограді одним спортивним майданчиком стало більше. Власними зусиллями його облаштувала молодь мікрорайону Велика Балка. Результати кількатижневої роботи представили на святковому відкритті. На майданчику для малечі встановили кілька гойдалок, турніки та пісочниці. Поряд роз-, розташували футбольне поле, але зібраних ініціаторами коштів вистачило не на все, допомогла міська влада. За гроші чиновників викосили бур'яни, встановили контейнер для сміття, завезли пісок. На святковому відкритті від депутата міської ради Тетяни Білоброви хлопці отримали футбольні м'ячі та сітки для воріт.
Часто бывает такое, что собираемся играть в футбол, а у многих маленькие дети, и жена говорит: не, один выходной в неделю, я тебя никуда не отпущу. Мы решили сделать комплекс, <laughs> чтобы и жены тут могли отдыхать, и дети могли гулять.
Такими були новини сьогодні, а ми з вами побачимося у програмі «Тема дня». Гість програми сьогодні Ельза Володимирівна Лещенко, начальник управління освіти і науки О Д А. Дочекайтесь.
Інформаційний партнер програми «Новості К Р U A».
Заховавшись за мужніми хмарами, сонце відчайдушно намагається нам нагадати про зміну сезонів. Але сумувати не варто. По-перше, осінь відмінити неможливо. По-друге, все частіше ваш гардероб доповнюватиме ще один яскравий аксесуар – парасолька. Чи потрібна вона буде вам завтра, розкажу я, Катерина Бочкова. Вітаю. Тож, синоптики обіцяють по області та місту мінливу хмарність, короткочасний вдень сильний дощ, грози. Вітер північний від двох до семи метрів за секунду. Температура повітря по області вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім градусів тепла. По Кіровограду шістнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість, вище нуля. А я нагадаю, що попри будь-які каверзи погоди вас захистять енергоефективні вікна номер один в Україні від фабрики вікон «Фенікс».
Влітку спека не проникає у ваш будинок, і ви економите на кондиціонуванні п'ятсот гривень на рік. Енергоефективні вікна «Фенікс». сімдесят відсотків економії. Замовляйте за телефоном двадцять сім нуль вісім нуль дев'ять. А також вся продукція надається в розстрочку від виробника.
Не чекайте депресивного вересня, насолоджуйтесь літом, його залишилось зовсім трохи. Будьте щасливими та побачимось.
Боятися нічого. Погляньте сюди. Ви бачите тут скальпель або ще щось жахливе. І знаєте чому? Бо їх тут нема.
Доктор Про. Лікування геморою без операції. Телефон двадцять один сорок сорок.
Тема дня продовжує наш інформаційний вечір. Сьогодні гість нашої програми Ельза Володимирівна Лещенко, начальник управління освіти і науки облдержадміністрації. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Сьогодні в облдержадміністрації обговорювалось питання готовності, готовності шкіл області до нового навчального року. Власне, про це ми будемо говорити сьогодні. Багато сьогодні інформації звучало щодо школи в Причиновому Добровеличківського району. Там, наскільки мені відомо, триває, триває серйозний ремонт. Які плани, коли його завершать? І до кого, власне, це питання, Ельза Володимирівна?
Я хочу сказати, що серйозний Е, Серйозний ремонт і серйозні будівельні роботи виходять не лише в Перечинівській загальноосвітній школі першого-третього ступеню Добровеличківського району, а й ще декілька е, великих об'єктів саме школи, школи. Але саме Перечинівська школа сьогодні виникає у нас проблеми. І передусім я хочу сказати, що е, ми тримаємо на контролі, і ми, я маю на увазі управління освіти і науки, і голова райдержадміністрації Єрьоменко Олег Петрович. Але я хочу сказати все-таки, щоб більше, мабуть, і контролю, і більше роботи проводилось безпосередньо самим управлінням капітального будівництва обласної державної адміністрації, тому що наше завдання сьогодні вчити і виховувати, і наше завдання сьогодні, щоб школа, звичайно, була. Але я, я вважаю все-таки більш оптимістичніший прогноз у мене, і першого вересня школа відчинить двері для дітей Перечинівського району, тим більше, що там приблизно сто п'ятдесят шість дітей учнів.
Ви сказали, що на сьогодні тривають ремонти в інших школах, які, можливо, новобудови навіть будуть першого вересня.
Ну, я хочу сказати, що вже наступного тижня, понеділок, вівторок, буде урочисте відкриття двох шкіл. Це реконструкція загальноосвітньої школи першого-третього ступеня селища Устинівка і повністю новобудова, я підкреслю, новобудова, двохповерхова будівля села Свердлова Бобринецького району, школу, там взагалі нова школа буде з комп'ютерними класами, шкільним автобусом дуже. І це ми будемо майже вже через тиждень ми можемо урочисто відкривати ці дві школи. Обов'язково для дітей це дуже цікаво, особливо для їх батьків і вчителів.
Продовження теми комп'ютерних класів і шкільних автобусів. Яка ситуація з забезпеченням на Кіровоградщині і чи будуть нові комп'ютерні класи, автобуси до першого вересня?
Ми теж очікуємо нові комп'ютери, комп'ютери, про це пообіцяло Міністерство освіти, науки, молоді і спорту, і шкільні автобуси, їх повинно бути двадцять два, зараз проходять тендерні процедури безпосередньо в міністерстві, і тридцять вісім навчально-комп'ютерних комплексів на суму три мільйони вісімдесят тисяч, це приблизно тридцять вісім навчально-комп'ютерних комплексів, які розподіляються е, теж безпосередньо через е, райдержадміністрації, міськвиконкому. Якщо шкільні автобуси лише сільські райони безпосередньо райдержадміністрації, то навчально-комп'ютерні комплекси – це безпосередньо в тому числі і міста обласного підпорядкування. Взагалі хочу сказати, що ми повинні цим опікуватися, тому що от нещодавно Олімпіаді з інформатики, міжнародної, підкреслюю, міжнародної олімпіади з інформатики, учень міста Олександрії ліцею інформаційних технологій зайняв срібну медалі з п'ятдесяти чотирьох осіб. І ми цим пишаємося, і пишаємося тим вчителем, який його підготовив, мабуть, і цим ліцеєм, тому що все-таки інформатика, інформатизація – це не тільки перспектива майбутнього, а, мабуть, це сьогодення.
Коли вже заговорили, заговорили за місто Олександрія, одна зі шкіл, здається, сьома, якщо я не помиляюсь, школа міста Олександрії, <clears throat> був матеріал в нашій інформаційній підсумковій програмі «Погляд» у неділю. Йшлося про те, що не було виділено коштів на ремонт, і батьки змушені були робити його за свої гроші. Чи знаєте ви цю проблему і чи є це взагалі проблема?
Ну, звичайно, у всі часи, як правило, батьки завжди допомагали. Є певні кошти, які виділяються і райдержадміністраціями, і міськвиконкомом. В цьому році було виділено майже шість мільйонів, майже шість мільйонів і капітальних, і поточних, позабюджетних коштів.
Те, що не виділялось кошти безпосередньо на цю школу, звичайно, це питання потрібно задавати і місту Олександрія. В той же час хочу сказати, дякуючи батькам, які зробили таким чином, щоб діти саме в цій школі номер сім вчилися, мабуть, в тих, у, у тих умовах, які повинні бути.
Ельза Володимирівна, з'явилася інформація в інтернеті <clears throat> на сайті однієї з політичних партій про те, що ряд шкіл в області буде закрито, і ця тема не обговорювалася з громадою, як те має бути перед подібними реорганізаціями. Зокрема, йшлося про село Мирне Бобринецького району, про село Березівка Гайворонського району. Як ви прокоментуєте цю інформацію?
Ну, я е, взагалі хочу сказати, що якщо певна політична партія, е, політична сила хоче проінформувати громадськість через інтернет ту чи іншу інформацію, хочу сказати, що потрібно перевіряти. Ну, наприклад, Гайворонський район, село Березівка, взагалі ніякі часи там не було школи. А діти, село Березівка відноситься до Чемерпільської сільської ради, в якої знаходиться школа, на, яка потужність триста двадцять учнів. На сьогодні там навчається сто сімнадцять учнів, які безпосередньо з села Березівки під'їжджають, і взагалі ніяких нема проблем. Те ж саме і село Мирне Бобринецького району, хочу сказати, я офіційно заявляю, що школа, яка знаходиться в селі, в селі Мирне Бобринецького району, сьогодні не закрита.
А чи є в області загалом школи, які не почнуть свою роботу першого вересня або ж в іншому форматі працюватимуть?
Ну, я хочу сказати, що на прогнозовані показники ми будемо знати чітко п'ятого вересня державна вже статистика. На сьогоднішній день у нас буде закрито чотири школи і тимчасово призупинено діяльність дванадцять шкіл. Тобто ті школи, які безпосередньо з малою потужністю, але питання, жодна школа не може бути е, тимчасово закрита і закрита взагалі, якщо діти не будуть і педпрацівники підвозяться до опорної школи.
А чи виникали якісь конфліктні ситуації на тлі такої реорганізації?
Ну, звичайно, в першу чергу виникає це і батьки, передусім це вчителі, які, звичайно, хвилюються за те, щоб мати робоче місце. І сьогодні наше завдання стоїть в тому, щоб ми повинні працевлаштувати безпосередньо цих вчителів на місцях і їх підвозити, цих вчителів.
Ще одне питання про програму «Шкільна парта», яка е, працювала. Що вдалося зробити і на перше вересня, які, е, які показники?
Ну, хочу сказати, що взагалі це така ноу-хау програма, нема таких програм по Україні, наскільки мені відомо. І вже за перше півріччя і губернатор Сергій Миколайович Ларін спитав, саме за перше півріччя було придбано п'ятсот вісімдесят сім комплектів. Я нагадую, комплект – це шкільна парта і стільці. І зремонтовано чотири тисячі шістсот комплектів вже поремонтовано. Тобто діти вже першого вересня зайдуть зовсім в інші кабінети, враховуючи все-таки, що півдня вони проводять саме безпосередньо за цими партами. І, а це і фізична, і осанка, і все таке інше, і стан дітей. Тому ми переконані в тому, що це не просто якась е, піар-кампанія, це дійсно повинно бути обов'язково. І я так думаю, що через декілька часу батьки там тільки скажуть дякуємо за такі парти.
Спасибі вам за розмову. Я нашим телеглядачам хочу нагадати, що в гостях у теми дня цього разу була Ельза Володимирівна Лещенко, начальник управління освіти і науки облдержадміністрації. Мене звуть Анастасія Мусатенко. Побачимось на каналі Кіровоград. Спасибі.